Непогана перевірка якості парасольки, якщо вона витримує не тільки дощ, а ще якісь сторонні предмети, що сипляться тобі на голову, значить, можна брати. Ну а ми хочемо перевірити, наскільки добре наші люди розуміються на музиці, наскільки добре вони її і сильно вони її люблять. Максим Картинін, це саксофоніст, завітав до нашої студії для того, аби, в принципі, мабуть, ну, змусити усіх знову любити саксофон. Тому що колись, я пам'ятаю, це був надзвичайно популярний інструмент, а потім якось мені здається, що почала вщухати популярність. Не останню роль, до речі, в популярності саксофону зіграв Білл Клінтон, який грав на саксофоні, власне.
Мгм.
Доброго тобі ранку, Максиме.
Доброе
Доброго ранку.
Ну, а твоя любов до саксофону, вона взагалі як з'явилася?
утро.
З того, що батьки привели до музичної школи, сказали: от тобі інструмент, грай?
Нет, все з самого початку. Є був такий серіал, і по ТВ5 я бачив цей серіал, називався «Найтмен».
О Боже.
І там такий супергерой, який типа боровся з.
Зі злодіями, а у вільний час грав на саксофоні.
Да. Да, а він, да. І мені понравилась спочатку його пісня, ну, музика, яку він грає. І потім якось, ну, побачив, що грає на саксофоні, мені понравився цей інструмент.
Угу.
І рішив, ну, піти попробувати музикальну школу. Сказав мамі, папі, кажу: "Па, ма, я хочу грати на саксофоні". Він каже,
Як вони відреагували?
Як давно це було взагалі?
ну, я закончив музикальну школу по класу саксофону. Спочатку, звісно, привели мене на саксофон, ну, так як я і не із Запоріжжя, і школа у нас музикальна не така прям сильно, ну як, багата, да, на інструменти.
Розвинуто, да, багато.
І спочатку я грав на кларнеті 3 роки, а потім мені вже,
Максиме, але погодься, якби ти був маленьким і тобі б дали саксофон, це так само було б дуже кумедно, можна було б фотографій наробити дуже багато, бо маленька дитина з ростом за саксофон, це вже було б цікаво.
ну, конечно, да. Ну, и поэтому, да, була якась мотивація тоже заниматься, чтобы стать более, ну, соответствовать саксофону, так сказать.
А, от, до речі, є таке поняття, як відповідати музичному інструменту?
Мені кажется, да, у каждого, ну, той, хто считає, що він більш адекватний, і, ну, я считаю, музикант повинен соответствовать і своїм репертуару, своєму якомусь стилю і додержуватися його.
Ну і своєму інструментові.
Ну, звісно.
Дивись, є от така, ну, да, поширена думка щодо того, що саксофон пов'язаний із сексуальністю. І багато людей помилково називають цей інструмент не саксофон, не на честь винахідника сакса, да, а сексофон через те, що якимось чином пов'язано із сексуальним тембром цього музичного інструменту.
Ну да. В основному це так і происходит. Якісь шуточки всегда: давай на саксофоні заіграй нам щось.
Ні, ну, але дівчат молодити так трохи допомагає саксофон.
Розкажи. Та не знаю, в мене.
Замолоджувати.
Інші цілі?
Да, я граю, то що я получаю це удовольствие, і мені Ну, реально визивають якісь хороші ощущения. І дуже, якщо я бачу, що людям нравится, то і я от цього получаю удовольствие і хороше настроение. І стараюсь тоже учиться, совершенствовать и, ну, дальше свою гру.
Да.
А до речі, от наскільки саксофон зараз викликає у людей емоції, наскільки популярний він?
Чесно, от хотілося, конечно, даже провести такий експеримент, вийти на вулицю просто і стати. Ну, щось я боюсь, що в нашому городі Запорожжя це буде, ну, якось люди неправильно почнуть воспринимати, или там прийдуть, скажуть.
Чого, може, будуть гроші кидати?
Ні, може, а може, і палками почнуть ганяти, ніхто ж не знає.
О, тобто, знаєш, от, завжди мені було образливо, бо я віолончелістка за освітою, да, музичною освітою, і мені завжди було образливо.
Ага.
Мені здається, що в нашому місті, взагалі в нашому світі не існує ніяких інших інструментів, окрім скрипки. От скрипку люблять усі, і вона, ну, такий звичний інструмент. А відчуваєш, да, там якісь запитання і, ну, непорозуміння людей, ну, типу, чого саксофон, чого не скрипка? Мене все життя записувало, а чого віолончель, чого не скрипка?
Не знаю, ні, таких вопросів не, в основному людей не викликає. Просто спрашують, а як це, як ти до цього прийшов?
Угу.
От чого саксофон, чого не гітара? В основному, ну, да, хлопці це гітара, ну там, или щось таке, да, ну да, і щось так.
А, в тебе гітара, да? Дівчата скрипка. Мгм.
І от в такому стилі.
Ага. І чого ти не гітарою почав займатися?
Та що, гітара це не було героя, який грає на гітарі.
Тому що, ну, це банально.
<laughs>
Тобто, да, от супергерої грають на саксофонах, а не на гітарі.
Да.
На гітарі там от в подворотні. Трум-тум-тум, трум-тум-тум, три акорди, два
Ну,
Ну да.
прихлопа.
хоча, звісно, буває такі моменти, коли бачиш хлопців, там, які теж дуже класно грають, і хочеться і самому на гітару, мені папка і гітару купив, ну тільки щось.
Щось не склалося з гітарою.
Да, три акорди і все, і дальше саксофон. Ну, то есть, ні.
Так там хіба більше є в гітарі.
Ну, да, там ще й багато струн може бути, не тільки 4, 5, 6, 7.
Да. Разні інструменти по-своєму, конечно, хороші, но от на чому вже научився, і мені просто получаю удовольствие від своєї гри і від того, що люди теж, людям нравится.
Да.
А до речі, де найчастіше виступаєш?
Конечно, виступаю найчастіше в університеті, в машинці, так як в основному всі мероприятия гукають саксофон. То що, ну, багато людей, да, співають, багато людей танцюють, а саксофон це так, в нашому городі, я вважаю, рідкость.
Не формат?
Ну, рідкость і якась така ексклюзивність, і виходить, що.
Ага.
Той саксофон, на якому ти граєш, наскільки він особливий? Зазвичай вони срібні взагалі-то. Ну, от, найчастіше бувають. Да? Цей такий позолочений, для того, аби ще більше уваги привертати.
Ні, просто це зависить от так само, як від гітари, від моделі, Уже от.
Угу. Ну, це, скажімо так, за рангом вищий, ніж звичайний срібний <laughs> саксофон.
Не, есть просто, ну, считается Франция, самые лучшие саксофоны Франция и США.
Угу.
Ну, на ці саксофони там вони можуть бути і даже обдерті, ну, у них звук дуже, ну, красивий і качественный.
Угу.
А, ну, то есть цвет в саксофоні не рішає головну роль, да.
Ну, не грає, да. А вирішують легені і те, наскільки ти там сильно, слабко дуєш, і наскільки встигаєш пальцями переклацувати, переводити, да, водити по
Да.
І питання, наскільки можна тримати подих?
грі.
Ну, це теж, якщо чесно, міф такий. То що саксофон і легені, ну я не скажу, що прям связь така прямо пропорціональна є. Просто люди так сразу кажуть: о, наверное, граєш, наверное, довго дихать, ну, задержуєш дихання, да, і не куриш.
І не куриш, да?
Хоча я скільки виступав на різних концертах, є саксофоністи, які і курять, і кажуть, що ну да, мішає, ну не так критично.
Мгм.
А вообще рішає в основному ну, от, речовий апарат, то есть губи, рот і подача воздуха, як ти це правильно контролюєш. А контролюєш це ти пресом. Поэтому тут надо
О,
Ого!
держать себе в формі.
А оце було, до речі, дуже несподівано.
Да.
Прес.
Да.
вот это поворот!
Мгм.
Ти займаєшся в залі для того, щоб грати.
Ну, я займаюся не для того в залі, щоб прям держать там і грати на саксофоні. Просто тоже, якби я считаю, що парень должен.
Ну, для того, аби був все ж таки саксофон якийсь, <laughs> потрібно в
Ну да.
Ну, а то раптом доведеться на дівічнику десь
зал ходити.
Ну да, конечно.
виступати, там, от, ну, так трохи топліс із саксофоном. Все-таки хороша ідея для дівічника.
Да.
Сучасний саксофон і сучасні композиції для саксофону, вони так само різноманітні. Да? Ти можеш зіграти, в принципі, будь-що і
Конечно. Есть багато різних, ну, людей, саксофоністів, за якими я слежу і наблюдаю. І це варіюється від виступлень там в симфонічних театрах или, ну, там, в симфонічних оркестрах, да.
в оркестрах, да.
Ну і в таких п'єсах більш таких серйозних і класичних. І прям до того, що виступають саксофоністи в клубах, на Ібіці так же ж само.
Угу.
І, якщо чесно, мені теж хотілося б попробувати таке, ну, таке направлення.
Угу.
Наприклад, ну, то що, якби всі вважають, що саксофон це більш таке, ну, класичне, джазове, ну, ніхто не восприймає, що можна і клубні, а в основному всі мелодії в клубі там присутствує саксофон, тільки електронний.
Ага, зрозуміло. Ну, тобто, що ми тобі побажаємо? Щоб, власне, люди розпробували саксофон для того, аби в тебе з'явилася дійсно можливість зіграти і в клубах, і довести, що саксофон — це не тільки джаз і не тільки секс. <laughs> Да?
Ну, ми особисто розпробували трохи твою гру на саксофоні, і я скажу, що мені сподобалось особисто.
Спасибо.
Дуже, дуже бажаємо тобі успіхів у подальшому. Хай щастить. І переходимо до чергової рубрики «Маленькі мандрівки». Сьогодні запрошуємо не на Ібіцу, а до водоспаду Шипіт.